Вітаємо! З вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми у гостях з героєм, яким уже неодноразово записували інтерв'ю, це Сергій Лященко, але сьогодні він дещо в іншому амплуа. Нещодавно Сергій повернувся із фронту, так, і знову намагається приступити і жити нормальним, мирним відносно життям. Як тобі це вдається? Розкажи, коли повернувся і як тобі зараз?
Всім привіт! Повернувся я буквально 2 неділі назад з міста Куп'янська. Помаленьку відновлююсь до своєї безпосередньої адвокатської практики. В принципі, все швидко у мене відбулося. Я тільки приїхав, відразу звільнився, оформив всі документи і на другий день майже вже поїхав в Раду адвокатів Волинської області для того, щоб відновити своє свідоцтво і повернутися до адвокатської практики. Хоча довго думав робити паузу, там, не робити паузу. Можливо, треба було б більше реабілітуватися там і зайнятися собою, але мені психологічно комфортніше назад вернутися в роботу, так легше відійти і відволіктися від того, що у мене більший там період, там буквально 10 місяців воно займало. Це військова і воєнна вся ця історія. От, тому так легше мені відійти і реабілітуватися, напевно, психологічно.
Розкажи про свій ранок 24 лютого, тобто час, який поділив життя українців в більшості на до і після. Як ти дізнався про початок повномасштабного вторгнення?
Ранок 24 лютого це був, напевно, такий ранок, який, ну, дійсно, він розділив буквально все, бо 22-го в мене ще було засідання, 22 лютого я там мав плани на майбутнє, там по роботі своїй. 24 лютого мені подзвонила двоюродна сестра і, ну, по-перше, вона сказала, що почалась війна, тобто буквально так і звучало це все. Сергій, почалась війна. Ну, я абсолютно нічого не зрозумів. Потім вона мені каже, подивись там Телеграм, я подивився Телеграм, подивився новини. Ну, і то був капець. Ну, для мене то було, звісно, неочікувано. Я, в принципі, я розглядав варіант війни, да, якби там, як і всі ми були якось частково ділилися, і в суспільстві йшла вже ця мова про війну, можливо, але що це буде настільки глобально масштабно, там, в плані ракетних обстрілів, ну, я абсолютно не міг очікувати, і це мене, звичайно, вразило. Ми поїхали, я відразу прокинувся, розбудив сім'ю свою, і вперше, що я зробив, це 8 ранку, ну, там, займався своїми справами, там, думали, як це все, що робити, і 8 ранку я поїхав в військкомат наш місцевий, звернувся до них з тим, що я там знятий був з військового обліку, бо був непридатний, був комісований, але, ну, повідомив просто, що я є, там, чим може допомогти, і взагалі чи потрібен я там, як такий, ось таким от станом здоров'я, там, який в мене був.
От, на що мені сказали, що типу, хлопче, йди там, ти там без військової підготовки, пробуй там якісь тероборони, ще щось. І це. І 24 лютого ввечері був указ президента про повну мобілізацію, наскільки я пам'ятаю. І вже 25-го я прийшов знову в військкомат, і мені сказали, що ти нам дуже треба. От, і я написав, там заява була про те, що нема претензій до стану здоров'я, що я повністю беру на себе відповідальність за свій стан здоров'я, що я здоровий і в мене ніяких претензій немає. І фактично 25-го вже в обід я був в військовій частині, в 14-й окремій механізованій бригаді, і подальша моя служба відбувалася.
Певний час після того ви ще все-таки перебували у Володимирі, та чим ви тут займалися, чи проходили якусь певну підготовку, навчання, чи хотів ти попасти там, де відбуваються бойові дії?
Да, я, оскільки я не мав військового досвіду, не мав досвіду в службі взагалі як такий, я не мав срочної служби, я не був в військовій кафедрі, там не навчався. В мене постало питання, типу, куди мене, в який підрозділ, ну, відправити. Там, я попав в оркестр. Так стало, що там в мене музична якась навики є. Попав в оркестр, я був буквально там півтора місяця в оркестрі. За цей час там дуже гарний колектив, типу, дуже теплі такі класні відносини. Но все рівно я розумію, що я в місті, да, в мене там адвокатська практика вся залишилась позаду, в мене залишились люди, які мене там, ну, яким я повинен був вести справи, незалежно, що війна, да, у нас війна, але в людей так само якісь є проблеми. В принципі, я розумів, що, ну, я не для того прийшов і відмовився від своєї роботи, щоб сидіти в місті. От. І, звісно, я хотів перевестися в якийсь інший бойовий більш підрозділ і безпосередньо захищати вже батьківщину там в плані військовому. Ну і оскільки я нічого не вмів, тобто нічого з військового я не вмів, я вирішив, що я піду в розвідку, в розвідувальну роту. Вона мені, ну, взагалі подобалася саме розвідувальна рота. Не знаю чого, ну от так, якось, може, з фільмів, багато там фільмів про розвідників і якась в цьому є романтика. От. Я тоді, ну, написав рапорт, мене перевели буквально березень, квітень, і, ну, в травні я вже там був безпосередньо в Бахмуті. Все, туди поїхав виконувати бойові завдання.
Як відбувалася твоя служба у розвідувальній роті? Ми знаємо, що ти керував дронами, та? Чи мав ти навички тут це робити?
В мене був Mavic другий. Ну, типу, там теж волонтери його якось назбирали коштів для того, щоб його придбати. Я з ним туди поїхав, але попередньо тут я просто пробував сам якось керувати ним, щось згадувати, бо в мене були там теоретичні навики, але безпосередньо, щоб прям літати, там такого не було. Ну, як виявилось, нічого складного в принципі немає. Я вже з ним поїхав безпосередньо в місто Бахмут і керував дронами. Тобто там були, крім цього дрона, ще були інші дрони, і так помаленьку-помаленьку я вже там входив в бойові виліти, в мене були. Певний час, там місяць я десь відлітав, я поїхав на навчання в навчальний центр спеціалізований військовий, який займався безпілотними літальними апаратами. Там я проходив навчання до неділі. От, і після того в мене вже був там сертифікат, згідно якого я вже міг виконувати бойові завдання, виключно там дронами на передовій, на нулі, там, ну і далі, куди там була можливість зайти і робити свою роботу. От, тому в мене етапи були навички саме такі, там, ну, вже коли ми перейшли в місто Соледар, то там вже була зовсім інша робота і така досить складна, бо ми фактично літали постійно 24/7. У нас була задача тримати оборону, постійно контролювати наступи противника. Ми вилітали там 4 ранку, вже була я зі своїм другом, який був вже і водієм, і напарником по роботі. Ми виїжджали на задану точку. В 5 ранку вилітали і так працювали до 8 вечора. У нас було 20 батарей, ми по 10 батарей я відлітав. Наприклад, він їде, ставить на позарядку, привозить мені нові, і поки ті заряджаються, я вже тими літаю, і так ми отак комбінували. Це було так буквально там майже півтора місяця, там, ну, десь плюс-мінус так. Це було досить складно фізично, але нічого, ми впорались, відбили там довольно, сили противника були великі, і ми вдало їх, я вважаю, що оборону Соледару тоді протримали і відбили противника, наскільки могли. Ну, місто не зайняли, і ті позиції, які наші були, вони так нашими залишились, ми їх передали там іншій бригаді і звідти поїхали вже на Харківський напрямок.
Чи бували випадки, щоб збивали дрони, бойові пташки, і чи було достатньо забезпечення у вас від військової частини, чи значно допомагали волонтери? Знаємо, що, наприклад, часто бувають такі ситуації, що військові там дрони буквально служили їм день-три, а тут вони збираються місяці.
Ну, дивіться, допомагали всі, і частина, і волонтери, тобто не було такого, щоб треба було щось виконувати, а не було чим. Тобто завжди було, завжди тримали нас на пульсі, бо все-таки розвідка і розвідки – це перше джерело інформації для бригади, саме йде від розвідувальної роти. І дуже вагомий внесок дається через дрони.
Ну, там безпосередньо інші літальні апарати, да, які виконують функцію розвідувальних цілей, літають і збирають інформацію. Але дрон він і коригує, він же ж коригує там артилерію, наприклад, він же ж і розвідує, збирає інформацію по противнику. В нього є багато інших функцій, які використовують зараз хлопці. Суть в тому, що завжди було забезпечення, завжди тримались на пульсі, і дрони служать по-різному, в залежності від регіону, від місця роботи, бо дрон все рівно це є цивільна техніка, і вона дуже чутлива до радіоелектронних боротьби, тобто до реба, щоб збивали безпосередньо з зброї, ну, в мене було таке раз тільки. Це теж в місті Соледарі. По моїй вині чи не по моїй вині, не знаю, але таке було. Тобто, да, я бачив там окоп, я бачив людей і збили, ну, наскільки я розумію, збили снайперські винтовки, снайперська винтовка Драгунова, скоріше за все. От, і з неї поцілили в дрона. Тобто момент, коли він падає, це було ще видно, бо камера працювала. Але в основному всі дрони гинуть із-за радіоелектронної боротьби, за те, що перебивається сигнал з пультом, ну і інші там причини такі. Дрон живе стільки, скільки може, і повірте, що кожен там пілот, він близько сприймає до серця, і ну, не просто того, що він бореться до останнього за цей дрон, і він розуміє, якою ціною там, і якими силами збиралися на цей дрон, але завжди старається зробити максимум і витягнути інформацію максимум. Бо люба інформація, чим більше ти візьмеш інформацію, тим більше, може, життів ти збережеш там для людей, які б мали туди йти. Тому дрон шкода, але якщо він зробив свою роботу, ну, значить він вже, да, він вже зробив свою роботу, і він не дарма був втрачений там, чи розбитий, чи ще якось.
Людське життя важливіше, правда? В вересні мережами поширилося відео, де ваша бригада і ваш підрозділ заходив у деокуповані території, зокрема на Харківщині, саме тобі випала честь встановити український прапор на сільраді. Розкажи про той випадок, як відбувалась деокупація території.
Ну, встановлював прапор, це буде смішно, напевно, із-за того, що саме високий був, і де ніхто міг туди дотягнутися до того місця, де він встановлюється. Тому там просто так співпало, що попалось і відео, і місце, і хлопці, в принципі, підтримали, щоб я встановлював цей прапор.
Ну, ж подія знатна.
Да, подія знатна. І доволі в той день ми звільнили аж 3 села. Була задача зайти і зачистити село, бо була інформація, що там ще російська армія, сили противника там ще мали би бути, і ми туди заходили з ціллю зачистити і вибити тих, там, хто там ще остався, залишився. Але, в принципі, ми зайшли спокійно, ми попередньо проводили розвідку, чи там дійсно є якісь сили противника, там нікого не виявилось. Зайшли, можна сказати, що без інцидентів. В той день буквально там, можливо, у нас година чи півгодини розділяла від того, як виїхали ще звідти сили противоположної сторони. От. Тобто, і люди були налякані, люди, коли ми в'їжджали на машині, люди до кінця не розуміли, хто це, да? Тобто, чи це ще російська армія, там, чи це орки, там, чи це хто це. Бо вони за 7 місяців вперше побачили військовослужбовців Збройних сил України. От. Але потім всі зрозуміли, що це свої, і дуже радісно зустрічали. Там біля тої сільради прям зібралась така куча людей, ну, така маленька подія святкова була. Насправді люди дуже сильно були здивовані, щасливі, там, вони не скривали своїх емоцій, там, плакали. Ну. І прапорів, у нас була проблема з прапорами, то там, кажу, під'їхав Жигуль, і хлопець такий каже, там в мене там вдома всі там 15 прапорів лежать. І вони там реально підняли, привезли ту машину, типу, ну, привезли машину, в машині в багажнику там було до 15-16 прапорів, великих таких, як то встановлюється там на сільські ради, там школи. Ну, видно, люди ховали це все, зберігали, тому це, ну, доволі було приємно і круто. Такий маленький день села такий відбувся новий. Але були там і свої моменти, бо голова сільради поїхала з тими нехорошими людьми. От, і вона, типу, місцеві жителі не скривали, що вона разом з ними зібрала чемодани і поїхала туди.
Ну, а загалом, окрім цього селища, яка була реакція людей місцевого населення? Вони все ж більш проросійські, чи вони все-таки за Україну і відстоюють нашу державу, інтереси її?
Ну, по-перше, по місцевим людям, ну, я рахую, що в більшості всі були, звісно, проукраїнські, там, і всі дуже раді і щасливі були, що їх звільнили. Я, в принципі, не зустрічав особисто, щоб хтось був проти, казав, що там от ви там приїхали, там, не знаю, там, і за вас війна почалася. Но мені попало десь в мережі відео в Куп'янську, де тільки звільнення Куп'янська було, там були, ну, тобто вже ми зайшли в Куп'янськ, і російські війська там почали вибивати ЗСУ, ну, тобто вибивати війська, вибивати, там, попадати в якісь населені, в якісь адмінбудівлі там постраждали, і місцеві жителі там почали говорити, що от ви прийшли, типу, і почалась війна. А до того все було мирно і спокійно. Там мені попало відео, причому це говорили діти, там десь років 14-15, ну, трохи було, звісно, ну, образливо, бо вони, напевно, не розуміють, чому так відбувається. Ну, для них, напевно, в якийсь момент це, от, типу, було все добре, а вас прийшли, ви прийшли і почали стріляти. Це єдиний момент, який мені попався з негативного, а так всі люди розуміли, що, ну, іншим шляхом ти не виб'єш противника, типу, не стріляючи там, да, ну, вони самі звідти не підуть. І люди реально 7 місяців були під окупацією. Ну, видно, що вони були налякані, того що російські війська, вони не давали можливості там вільно ходити, там у них були якісь графіки, якісь там дежурства і там контролі, блокпости постійно перевіряли. В них не було довіри до місцевого населення, тобто це очевидно, бо яке село ми не заходили, в них виходить так, що всі місця, де вони дислокувалися, це ніколи не було там центр села чи ще якісь будівлі. Тобто це завжди окраїна села, вони не підпускали до себе місцевих, не довіряючи їм. Ну, це там не Донецька, Луганська область, да? Ну, якби там образливо для них може не було, але все-таки там більш схильне народ і населення було саме до російської, скажімо так, до російської пропаганди в них більш діяла, ніж на Харківщині. От. На Харківщині там люди все рівно були більш проукраїнські, і в селах там всі фактично говорили на українській мові. Тобто там навіть таке, що не було там російськомовного населення. От. Тому вони боялися місцеве населення, це очевидно, і у них була така тактика, що нікого не підпускаємо, провіряємо. От якщо все добре, тоді ми можемо ближче до себе підпустити і далі там співпрацювати, якщо там такі були, хто там хотів з ними співпрацювати. Але таких людей було, ну, доволі мало.
На жаль, на війні не все так радісно і часто відбуваються і сумні моменти. Буває так, що приходиться військовим заглядати в очі смерті. Один з таких випадків трапився із тобою. Ти отримав поранення. Чи можеш розповісти про той випадок, як швидко тобі вдалося реабілітуватися?
Ну, був такий випадок, да. Сказати, що... Ну, дивіться, це було при виконанні бойового завдання, да, там, ну, так сталося. Типу, я не знаю, що сказати по цьому випадку. Типу, я в той день, як і всі дні, я літав, але от там було завдання одне, яке, я не знаю, напевно, це недоречно про це говорити, але було завдання, яке треба було виконати. От. Але в мене було завдання саме по польотам. Там, тобто в цей день я мав знову ж таки проводити розвідку, аеророзвідку. І Ні, ми не їхали в автомобілі.
Ви їхали в автомобілі, так?
Ми прилетіли, ну, приїхали в місце, з якого ми мали працювати. І з цього місця, з населеного пункту, яке ми приїхали і мали працювати, потрібно було зробити бойовий вихід, там супроводити піхоту і саперів до певного місця. І на цьому все. Тобто вони там закріпляться і, не вступаючи в бій, ми мали зробити це завдання. Ну, група. Моя задача була безпосередньо контролювати це з неба і доповідати про там, зверху, що відбувається. Ну, почався дощ, була несприятлива погода, і я вирішив піти з групою там туди і завести хлопців з піхотою і саперів. Ну і так сталося, що ми попали під обстріл всього, що там в них було. От, в тому числі там і міномети, і АГС, і БМП, і навіть потім мені хтось сказав, що там була авіація, ну я не знаю, не можу я сказати, що там була авіація. Ну, було все, тобто стріляли зі всього. Із 7 людей 6 було 300, один був цілий, типу 200, ну, слава Богу, нікого не було, всі вийшли живі, здорові. Ну, як здорові там? Живі, да. І ми там бігли буквально ще 700 метрів з тими всіма пораненнями до пункту евакуації. Нас успішно всіх погрузили в автомобіль. Ну, я фактично вважаю, що ми свою місію якби виконали. Чому? Тому що ми провели якусь розвідку боєм, да? Ми знали, виявили, де там сили противника знаходяться, вони самі це спалили, так можна сказати.
Вони себе відповідно та й показали.
І ми знали, де там сили противника і де вони знаходяться в лісі. Бо там така специфічна місцевість була, річка, ліс. От. І ну, після того в мене були поранення, там 8 дирок в тілі було: ніс, рука, ягодиця права, і 5 було з боку йшло, виходить, в животі. В тому числі був ще осколок, він є досі осколок в хребті, це позвоночник, ну, сам хребець. От. І там товста кишка була пробита. В принципі, все успішно пройшло. Я там 2 неділі побув по госпіталям, там мені все зашило бистренько, все зажило, як на молодому. От. І осколок тільки залишився насправді, і все. Я потім місяць був вдома в реабілітації і вернувся успішно до своїх хлопців, там вже назад виконувати бойові завдання.
Наразі ти тут і будеш намагатися та влитися у відносно мирне життя. Як тобі загалом тут обстановка після того, що ти пережив на фронті? Ну, де люди ходять, де сміються, радіють, зустрічаються з друзями. Як ти сприймаєш це?
Типу, я нормально ставлюся до того, що люди тут ну, роблять свої справи. Да, ну, ненормально жити в якійсь постійній депресії, бо війна це, ну, я рахую, що ця війна вона буде мати якийсь певний термін, певний час, і люди не повинні вигоряти емоційно. В людей повинно бути чітке розуміння, що зараз відбувається, і вони повинні працювати. Тому люди повинні підтримувати економіку, да, тобто відвідувати якісь заклади, вкладати туди кошти, щось купляти. Ну, це нормально. Тобто підтримується економіка, відповідно, іншим людям є гроші щось видавати на волонтерство. Ну, і це все таки коловорот, який має логічний кінець, ці гроші попадають, або цей транспортний засіб чи дрон попадає в ЗСУ, тобто все рівно воно донатиться все.
Наразі ти повертаєшся до своєї юридичної практики, так? Чи будеш змінювати напрям діяльності, та? І чи будеш брати справи, наприклад, які більше стосуються військових?
Як напрямку такого в мене не було. Я, в принципі, як адвокат брав справи, в яких я бачив перспективу і яких я міг щось людям допомогти. Тобто були це кримінальні чи адміністративні, цивільні справи. Якщо я бачив, що я можу допомогти, поясню, як це людині зробити. Якщо людину це влаштовувало, то я брав ці справи. Військовим, ну, нема зараз якоїсь різниці, буде це військовий там, чи не військовий. Звісно, що військовим буду допомагати так само. Тим більше, що зараз є і центри безоплатної правової допомоги, там, які військові можуть звернутися так само. Тобто порадити військовим, як їм краще вийти з ситуації, якщо у них якась юридична там сталася якась проблема. Тобто, ну, без питань, це, ну, в будь-якому випадку буду допомагати і старатися вирішити їхні питання.
Чи є в тебе поради, наприклад, як говорити з військовими, чи варто їм лізти в душу і з якими проблемами найбільше стикаються військові у мирному житті?
Важко сказати, бо, напевно, кожен військовий це, якби, мінімум, це індивідуум, да, якась особа. Ну, типу, таке питати недоречно, і це не, ну, абсолютно, мені здається, що людина абсолютно не розуміє, або навпаки хоче спровокувати. Ну, я думаю, що у нас точно має бути це психологічна якась підтримка військових. Я б навіть запровадив би любого там 300, да, ну, любого пораненого хлопця, щоб він автоматично якось проходив через кільце цих всіх лікарів, да, але проходив через психолога. Бо людина сама, ну, є великий відсоток військових, які самі не прийдуть до психолога. Вони не будуть, вони будуть казати, ай, на що воно мені треба.
Це більшість.
Да, тому треба якось так запровадити, щоб не від їхнього бажання, а якось добровільно, примусово.
Ну що ж, дякую за розмову і нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із військовим, який знову повертається до своєї адвокатської діяльності, Сергієм Лященком. Дякую тобі і допомагайте нашим воїнам, адже кожен з вас наближає перемогу.